Станом на сьогодні, на цю хвилину в Шептицькому, як ми бачимо, індекс якості повітря становить 27 мікрограмів. Це означає, що він є в межах норми.
Обладнання на території гімназії в Шептицькому дозволяє вимірювати вміст пилу та інших забрудників у повітрі. Воно проходить через спеціальні фільтри, щоб гарантувати точність результатів.
По наших даних таких значних перевищень за цей час не відбувалося. Можливо, були такі миттєві локальні. Ну, це в залежності від погодних умов, від виробництв, так як місто Шептицький є промисловий регіон, особливо тут знаходяться шахти, допоміжні виробництва, які можуть причиняти значний вплив на забруднення атмосферного повітря.
За словами еколога Анатолія Павелка, Шептицький ще з радянських часів був одним з найбільш забруднених міст Львівщини. Активна розробка вугільного басейну тоді спричинила низку екологічних проблем.
Я хотів наголосити, що, звичайно, почалося її розвиток в Радянському Союзі, але на сьогоднішній день він продовжується. Великий перелік забруднень пов'язаний із роботою шахт. Це перше основне таке джерело забруднень. Друге – це переробка вугілля, збагачення вугілля. І третє основне джерело забруднення – це автотранспорт.
Ми привикли до такого повітря. Щоб порівнювати якість, треба десь поїхати, де воно свіжіше, попробувати, а потім приїхати назад.
З районів Бугу неприємний запах, відходи, де в нас отам свиноферма чи де там є. Запах такий, особливо на вечір. Це відчуває практично весь Шептицький.
Є тут у нас на тому, там досить сильно смердить на Корольова, та під Бугом.
Слідкувати за показниками можна на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Як працює станція, моніторить Департамент екології та природних ресурсів.
Перш за все визначається, яка промисловість і які підприємства працюють в даному регіоні, а також транспортне навантаження. Тобто, якщо є дороги міжнародного значення, їх транспортна навантаженість і, відповідно, вимірюється, виїжджають лабораторії, ті точки вимірюють якість забруднення. Ми фіксуємо забруднення, підвищення забруднення і визначаємо джерела, в які встановлюється це забруднення. Якщо це підприємство, то відповідно ми звертаємося в підприємство, щоб провели заходи для того, щоб ці викиди на наступне не здійснювалися, в подальшому не здійснювалися.
У майбутньому система має охопити весь вугільний мікрорегіон. Поки що вона складається з 6 схожих станцій, окрім Шептицького, у Добротворі, Бориславі, Стрию, Сокільниках та неподалік Рави Руської. Ірина Грицан, Софія Лунь, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.